Доброго дня, діти! А ви знаєте, що в мене є подружка Даринка? І сьогодні я вам хочу про неї щось розповісти. Одного разу Даринка прийшла до лісу, і вона побачила багато дерев різних. Стежкою вона пройшла вперед, і на галявині вона побачила могутній дуб. Праворуч від дуба росли квіточки. Ліворуч виднівся пеньок, на якому сидів зайчик. На небі світило сонечко і плили білі яскраві хмаринки. Під дубом хитра лисичка вирила собі нірку. Навколо було тихо і затишно, але сонечко почало сідати. І Даринка вирішила повернутися додому. Діти, давайте згадаємо, що Даринка побачила у лісі. Які дерева побачила Даринка? Так, ялинки. А скільки ялинок було? Багато. Правильно. А які вони були за розміром? Великі та маленькі. Молодці. А яке дерево вона побачила на середині галявині? Могутній дуб. Давайте згадаємо, що знаходиться праворуч від дуба. Квіточки, так. А що ліворуч? Пеньок. Правильно, діти. А хто сидів на пеньку? Зайчик. Ну а зараз згадаємо, де знаходиться лисичка. Лисичка знаходиться внизу. А тепер пограємо в гру, що спочатку, а що потім. Коли Даринка пішла у ліс? Так, вранці. А коли повернулася? Так, коли сонечко стало сідати ввечері. Давайте зараз розглянемо малюнки і назвемо частини доби. Ранок, день, вечір, ніч. Скажіть, з якої частини доби починається день? Молодці, діти! Вам сподобалась розповідь про мою подружку Даринку? Молодці! А давайте ми іще раз згадаємо і розкажемо Даринці, які бувають частини доби. Ранок, день, вечір та ніч. Молодці! Ну а нам вже час прощатись з вами. На все добре!